Фронті загинув поет і військовий Максим Кривцов із позивним «Далі». Він був учасником Революції Гідності, потім пішов добровольцем на війну у дві тисячі чотирнадцятому та допомагав учасникам АТО у Veteran Hub. У дві тисячі двадцять другому році Максим знову відправився боронити Україну, і цьогоріч вийшла збірка віршів Кривцова «Вірші із бійниці». Писав про фронт і багато про смерть. Під постами поета українці висловлюють свої співчуття та дякують за захист країни. Останній пост в інстаграмі Максима – це відео, де він читає Стуса. Давайте послухаємо і ми.
Василь Стус у цьому полі синьому, як льон. У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк, блукало в тому полі, сто тіней в полі синьому, як льон. А в цілому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути, у цьому полі синьому, як льон, сто чорних тіней довжаться, ростуть, і вже, як ліс соснової малечі, устріч рушають, вдатися до втечі, стежину власну, наче дріт згорнуть, ні вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. У цьому полі, синьому, як льон. Супроти тебе сто, тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вргатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі, синьому, як льон.